Добрий добрий день добрим добрим людям. У мене сьогодні для вас нова оповідка, яка є, як на мене, ідеологічним продовженням історії «Там, де лихо живе». А, називається вона «На хуторі». Ярослав Шевченко. Відкіля ви, дітки, кажете? З Києва. А, Київ, Київ торбу вив. Ой, з Москви. Ох, ви безталанні. І що ж вас сюди занесло? Шо, шо? А, фольклористи. Ой, та позабувала баба вже тих пісень, та й голосу нема, хіба курей лякати? А хто вас до мене оце нараяв? Софія, а, це та, що Галанчина внучка, гарне дитятко, тільки балакуче дуже. Своїх уже має, да? Ага, ага, летять літа. Ну що ж, можу вам оце одну бувальщину розказати. А вірите чи не вірите, ви самі собі ото думайте, думайте. Було це за пана Рака, ага. Та, та, що тоді наш хутір і кілька сусідніх сіл собі мав прибуток. Землю ділив він навпіл з руським генералом, якого тут ніхто в очі не бачив. А жінка його часто бувала, тільки на зиму ото в Петербургах вибиралася. Було в рака оте гарне обійстя, мав коней на розвід вівці, корови, став з рибою лісок, ото його що ото панським прозвали, да, ага. Людей сильно не обіжав, та й генеральським жилось як на неволю, то й непогано. Мав пан дітей зо п'ять. Найстаршого Олексу Рачком прозвали. Ой, і гарним той рачок вродився, високий, чубом світлий, очі, що чисте небо, з виду тобі таке янголя. І всі баби його жалували. Гостинців не жаліли, обіймали, цілували по руках, таскали, та й виріс той рачок пістунчиком. А як підріс, то вже й сам дівкам під спідницю поліз. Пан його подалі в столицю вчитися відправив, бо не було на його гульки ради. Ага.
А жила в нас тоді на хуті, на хуторі Горпина. Горпина, да, та, ото стара вдова. З дочкою ходили до рака гусей скупти. Важка й марудна робота, але на свіжім повітрі та при м'ясі то й дівча гарне виструнчилось. Висока, стан вузький, чорнокоса, чорноброва, і байдуже, що без приданого. Пів села на сватання переходило та всім гарбуза. Горда була, шо куди тобі? Звали дівку Секлетою, а люди поміж собою Теклею кликали. Приїхав якось літом рачок у село з учоби. Та й застеріг, що Текля, як та мальва, розквітла. Та й голову геть загубив. Волочився за нею денно й нощно, денно й нощно, як той цуцик на прив'язі. А дівці хоч би шо, хоч би шо, хіба оком стрельне, та й всміхнеться собі кутиком. Отак валандався Олекса півліта за Теклею, а тоді запив. Запив, загуляв, до покриток, до та вдів під спідниці поліз, до заміжніх чіплявся, з чоловіками бився, а що панський синок був, то не було на нього зладу. Та й до того йшло, що біда буде. Та воно так і сталося. Було то на кінець літа, люди поглядали вже на береги, отаву косити. А в нас на хуторі збирались дівчата з парубками на вечорниці біля Омелькової хати. Там вигін гарний, і Омелько не дурний був на сопілці грати. Та й з-під поли наливкою торгувати. Хоч діло й підсудне було. А що там ото? Поставив Омелько під двором кілька лавок, то вдень і баби збиралися язиками почесати. Туди й прибіг в обід малий Юрко Шаламай, що з братом та сестрою генеральські вівці пас над ставом. Було йому тоді літ дванадцять, не більше. Захеканий геть, слова не видушить, тільки очі вибалушив від страху. Поки бабу до тями привели, розговорили, то вже поголос хутором пішов, людей підтяглося. Віддихався Юрко та й розповів людям про страшний злочин. Бавились вони поміж собою в ховки в лозах понад ставом. Юрко заліз на стару вербу над самою водою. Верба густа та пишна.
Та його й не видно геть було, і ніхто найти не міг. Хлопець знудився сидіти, хотів уже злазити, коли почув сердитий дівочий голос, за яким Теклю пізнав. А другий голос був панича, Рачка. Тільки язик у нього заплітався. Годі щось було розібрати. То тоді й завидів їх Юрко, вийшли якраз перед вербою. Панич ухопив Теклю і на землю повалив. А що та пручатись і кричати почала, то схопив її руками за горло й тримав, поки не затихла. А потім, коли скінчив своє діло, роззирнувся, мов злодюжка, тіло у воду скинув і побрів, напевно, щось собі оце під носа бурмочучи. Юрко так злякався, що й закляк на тому дереві, аж поки сестра його не догукалася. А тоді, як він їй розказав, що бачив, і Теклине тіло у воді показав, та й послала в село за підмогою. Люди заворушились, хтось побіг до ставу навпростець, хтось збирати почав охочих до старого рака по справедливість іти. До того ж часу, як Юрко говорити скінчив, то й сутеніти почало. Аж враз стала на дорозі ява, іде з боку става Текля. Мокра вся, коси голову обліпили, як павутина чорне. І лице в сутінках біле-біле. Люди до неї кинулись розпитувати, та вона мовчки собі сунула до своєї хати, нікому й слова не мовила, і двері перед носом зачинила. На тому люди погомоніли та й розійшлись. Теклю з того часу поміж людей рідко бачили, а рачок геть розпився і вже попід тинами валявся. А тоді хиріти став, схуд, лицем білий, очі, як у примари, тільки те й робив, що тинявся селом, бурмотів щось собі, а за тиждень знайшли його скоцюрбленого, задубілого навпроти тої верби. Балакали люди, що в ньому й кровиночки не було. А потім і старий рак захворів. З усією ріднею найшли їх теж безкровних, якогось ранку у своїх ліжках, ніби поснулих. Потому землі до генеральші відійшли, що на той час уже вдовою стала. Вона до людей не лізла, поборами не обіжала, то й жив собі хутір добре. А Текля собі далі велась самотою, поки мати не померла. А як поховала, то вибралася десь з села і сліду не лишила. Хіба хлоп який з тих, що сватались колись, Хильне чарку та й зітхне за красою пропалою. О, що притомила вас баба своїми брехнями. Зголодніли, да? Ото. Ти, руденька, йди в сіни, там на столі в мисці гогірки, баклажани з цибулею, накриши на всіх салату, а ти, високий московський, ото, ого, ого, да, о, у печі подивись, картопля з м'ясом, що, мабуть, тепла. Бо баба вже стара, не здужає таку капелу обслужити. А що це ви з собою, ті оці дітки, між собою по-руськи говорите? Чи бабі вчулося, що, дя? О, какая разница, кажеш. Ото та, та, ота. Ох-охо. Ну що ж, сідайте вечеряти, а да, какая разница. А баба розкаже вам іще одну бувальщину. Було то, дітки, в голодовку, страшні часи для нашого роду. Зводили нас зі світу іроди, говорили воно, як ото, як ви ото поміж собою. А перед тим, як почалося те горе, сталася в нас на хуторі дивина. Заїхала в стару горпинину хату молода дівчина, Теклиною дочку назвавшись. А що була воно одного з матір'ю лиця, то ніхто і не сумнівався. Звалася Христою. Розказала, що жила з матір'ю аж у Парижі, а сюди повернулась, бо мати тужила за рідним селом, коли помирала. Все просила дочку землю рідну відвідати. Заселилася та так собі жила сиротою, знай, хлопців відганяли, що за нею волочилася. А коли хтось допікав сильно, то про матір і панича нагадувала, і чим те діло закінчилося. Дітей тільки не цуралася. Смаколики роздавала та про Париж байки розказувала, і діти її любили, рибу носили з ставка, по господарству допомагали. Прийшли до нас лихі часи, та комісари якось нас стороною обходили. Хутір далеченько. Було в нас уже пожильців небагато, все більше по містах роз'їхались, та й жили собі, ще й людей в навколишніх селах підгодовували. Добре було. Аж доки один з них не доніс. Приїхав до нас із комісарами, очі в Сірка позичивши. Ті все на руськом розпинались, а цей переводив. Розійшлись селом, зібрали збіжжя, горшки в печах повивертали та й поїхали. А потому занадилися щодня приїжджати. Не ходили виродки тільки в одну хату, Горпинину.
Запроданець не знав, що вона в село прибилася, а комісари в перший раз по хаті пройшлися, її не вздріли. Може, вдома не було, а може, сховалась де. Люди в неї трошки борошна, обміжки сховали, то тим і живилися. Комісарам до теї хати на диво більше діла не було. Та їжі все менше ставало. Вже одна обміжка лишилась. Діти пухнуть почали. Коли приїхали комісари з запроданцем знову, Христя перестріла їх біля свого двору з караваєм. Людей зло взяло, що приховала борошна для цих злодюг, коли діти голодують, та змовчали. Христя ж, гарно усміхаючись, запросила панів комісарів на гостину, медовухою частувати, короваєм пригощати. Ніхто з тої хати сам не вийшов. Вивели Христя тільки очманілого запроданця людям на суд. Запроданця хуторяни живцем закопали під тою вербою, де Юрко колись ховався. А тепер помагав яму копати. А людей Христя до весною, до весни ковбасою кров'яною та м'ясною годувала і кулішем з обміжками. А весною зелень пішла. Риби в ставку завелося багато. То так люди й вижили. Весь хутір вижив. А комісари до них так більше й не являлися, поки голод з України не зійшов. От такого було колись на нашому хуторі. А що люди дурні були, то вірили, що не було ніякої Христі, а то Текля задушена повернулась людей рятувати, що колись на її захист до пана йти хотіли. Рятувала Христя людей ще у війну, але вам того, мої дітки, не дізнатись. Бачу, геть натомились, поснули. Спіть, поки баба по серпа сходить, бо зубів нема вже, не здужую кусати. А щоб нові наростить, треба кровиці попить. Спіть, мої хороші, спіть, спіть. Хороша оповідка. Хай так всім і буде. Хто прийшов на нашу землю злом, кров пить, хай тут і лишається назавжди. Вдячна, що слухаєте.